Вітаю всіх. Хочу підняти тему знову мобілізації по містам. Тепер я зробила Харків, я зробила Київ. Тепер я хочу зробити Дніпро. Місто Дніпро. Мобілізація до кінця року в місті Дніпро. Гляньте, як вилітає. Гляньте аж, як вилітає. Якщо вилітають самі карти, це дуже актуальне, значуще питання. Завжди. Так, потрібні люди, все потрібно. Наша влада місцева робить багато нечесних дій. <laughs> Ви знаєте, я б сказала так. Довели до того, що там люди ховаються. Люди конкретно ховаються по відлюднику. Ось це ТЦК, оце наші люди. І ось, знаєте, люди бачать від мобілізації небезпеку. Нічого більше. Раптові зміни в процесі мобілізації. Ну, карта справедливість, це залежить від того, наскільки справедливо будуть ті чи інші дії по відношенню до Дніпра. Тут більше мова йде про те, що процес цей буде, ніхто його не припиняє, в якому воно вигляді буде, також питання. І влада вирішує, місцева, це більше, як проводити її. І є ж плани мобілізаційні, не забувайте про це. Виконання планів і все інше. Дніпро, не розслабляйтесь, буде щось буде раптово, і скажуть, що це справедливо. Це місто. Область. Дніпропетровська область, мобілізація, яка буде? Дніпропетровська область, яка буде мобілізація? Дніпропетровська область, яка буде мобілізація до кінця року. Тенденція. <clears throat> Розчарування буде. Я би сказала, вилавлювати чоловіків будуть конкретно, давити на них, знаходити. Рух. Рух, знову рух. Потрібні люди. А вони будуть ховатись. Знову відлюдник. Дніпропетровська область і Дніпро випадає відлюдник постійно. Що про це говорить? Люди ховаються. Люди реально переховуються і намагаються себе врятувати від цього жахіття. Ось вам і відповідь, в принципі, на тему території деокупації і тому іншого. Просто все очевидно.